Маленьке відео буде про троянди, що робити з ними осінню, або правильніше сказати, що з ними не робити осінню. Друзі, як це сказати правильно, дуже сильно, як би це настоятельно, дуже сильно вас прошу, будь ласка, не обрізайте нічого. Просто з троянд не обрізайте нічого. От зараз взагалі, якщо вам не подобаються ось такі відквітлі суцвіття, вони залишають ось таку штучку, так? Просто дивіться, бачите, де вузлик? Просто робите отак. Бачите? Відламуєте і все. Не обстригайте їх, не обрізайте до весни. Взагалі, поки не заквітне форзиція, не стабілізуються температури, ось цю красоту взагалі не зачіпаємо, взагалі не обрізайте. Тому що, якщо ви обріжете троянду, дивіться, тут ще є багато гілочок, які мають визрівати, по-перше. По-друге, це кущ. Троянда – це кущ, його не потрібно обрізати на зиму. Тому що, дивіться, бачите, це ще зелені пагони, вони молоді, так? І вони отут товсті, тут можна буде пообрізати, але ось це потрібно буде вирізати осінню. Не робіть троянді добре, от їй не потрібно робити добре штучно. Не обрізайте нічого, просто обривайте ось це, якщо вам хочеться. Листя саме природа скине, ви можете його просто прибрати під низом, але обрізати нічого не потрібно. Нехай вони навіть до морозів вам стоять, до першого снігу, якщо вам хочеться. Але, будь ласка, не робіть добра кущам троянд, тому що ви їм зробите тільки погано. Вони вам повимерзають. Якщо у вас флорибунда і ось так багато цих гілочок, ви можете прирізати ось тут. Але загалом я не рекомендую різати. Загалом на зиму різати не рекомендую. Ось так. Просто залишаєте, як є. І весною, коли стабілізуються температури, в квітні, коли вже почнуть випускати нормально бруньки, так прям випускати, тоді обрізаємо. Не зараз, взагалі, просто забудьтеся. В лінивих сад набагато кращий, аніж в тих, хто вигрібає, весь час гребе, гребе, гребе. Він весь час боїться, весь час щось в нього пропадає, а в лінивих виросло, то виросло, пропало. Воно зазвичай в лінивих і не пропадає, тому що вони інтуїтивно дотримуються законів природи. Будь ласка, не вмішуйтеся в неї, просто дозвольте їй бути. Ось так, друзі. Отже, з трояндами залишаємося до весни. Тема закрита, нічого не робимо. Якщо ви дуже сильно боїтеся за свою квітку, ви можете підсипати землею ось до цього рівня, такі горбочки поробити з землі. Ось такі горбочки, щоб вона, якщо у вас дуже прям така троянда, такий сорт, за який ви боїтеся, ви можете його отак прикрити.